Привіт, друзі! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і сьогодні розбираємо з вами relative clauses або відносні речення в англійській мові. Що це таке і для чого воно потрібно? Як правильно використовувати who, which, that, whose, where та when? Коли можна і коли не можна використовувати займенник. Все дуже просто, чітко і з прикладами далі в цьому відео. Що ж таке relative clause і для чого він використовується? Отже, relative clause – це відносне речення. Воно додає додаткову інформацію про людину, предмет, місце або ж явище. Наприклад, "This is the book that I was talking about." Це та сама книга, про яку я говорив. Без оцього that I was talking about речення теж має сенс. This is the book, але з ним інформації стає не так детально і досить мало. Простими словами, relative clauses – це пояснення, яке робить речення більш конкретним і зрозумілим. А зараз ми зробимо невелику паузу, щоб ви встигли підписатися на канал, лайкнути це відео та залишити коментар для просування цього відео в майбутньому. Які ж є види relative clause, якими вони загалом бувають? В англійській мові є два основних типи відносних речень. Це Defining relative clauses, це важливі речення, без яких зміст змінюється. Та Non-defining relative clauses – необов'язкові речення, які просто додають інформацію, яка є неважливою та базовою. До прикладу, Defining clause – це "The man who lives next door is a doctor." Тобто чоловік, який живе поруч, лікар. Якщо ми скажемо "The man is a doctor", який саме чоловік, не зрозуміло. Якщо ми говоримо про non-defining clause, то "My brother who lives in Canada is coming to visit." Мій брат, який живе в Канаді, приїжджає в гості. Хто ж є хто у relative clause? Who, which, that, whose, where та when. Давайте розбиратися, де і що використовувати. Who використовується для людей. She is the teacher who helped me learn English. Вона вчителька, яка допомогла мені вивчити англійську. Which використовується для речей або ж тварин. This is the phone which I bought yesterday. Це телефон, який я придбав учора. That же можна використовувати і для людей, і для речей. Наприклад, He is the guy that fixed my car.
This is the book that changed my life. Whose означає чий. That's the girl whose father is a famous actor. Це дівчина, чий батько відомий актор. Where використовується для місць. This is the city where I was born. Це місто, де я народився. When використовується для часу. I remember the day when we first met. Я пам'ятаю той день, коли ми вперше зустрілися. Якщо підсумувати коротко, то who використовується для людей, which для речей. That є універсальним. Whose показує приналежність. Whom – це формальний додаток. Ось і все, що ви мали знати по цій темі. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок та залишити коментар з прикладом свого речення до цієї теми. А наразі це все. До зустрічі у наступному відео. Не забувайте підписатись на наш телеграм-канал, де щодня виходить корисна інформація та анонси наших експрес-курсів, де ви можете вивчити англійську швидше та ефективніше і пройти ці всі теми з вашим ментором. Він вам допоможе з усім розібратися, ви отримаєте записані уроки, практику на ваших індивідуальних, ну не індивідуальних, а групових speaking club ах, але вони будуть розроблені саме під вашу групу та ваш запит. Да.